Відповідь на запитання, що це також є в Хайлайтс, що я коротенько відповім. У мене є доступ до топових курсів онлайн-академії, де є таких три напрямки. Це перше онлайн-торгівля, онлайн-магазин, це товарка, як просувати свої товари на різних маркетплейсах. Це є в першому варіанті навчання. Другий варіант — це опанувати топові професії: SMM, таргетолог, TikTok з нуля. Тобто курси по основним напрямкам, там копірайтер, контент-мейкер, сторіс-мейкер, зйомка рілсів і так далі. Все, що є зараз популярне та модне. І третій напрям — це також можна стати куратором онлайн-академії та також продавати курси і на цьому заробляти. Друзі, приєднуйтесь, дивіться на інші хайлайтс і наступні закріпи. До побачення в команді!